Видно, і цей виклик мені не дадуть. Знову зібралися монстри. Так. Я також вже знаю. На другій дошці в нас буде ліцензія на легендарну з цієї локації. Ну, мені супер, так як в мене ліцензії немає. В той же час ми на цій локації раз на рік граємо. Користі з неї, мабуть, буде повний нуль з тієї ліцензії. Ще якийсь рекорд заходить. тринадцять зірок. Непогано так. Непогано. тридцять шість сімсот потрібно. Суперзарядів міфічних в мене немає. Нагадаю, відкрию п'ятнадцять хвилин. А де п'ятнадцять хвилин? Власники гри, ви навіть і тут наї. Було в грі перезавантаження якесь. Не знаю, що змінили. Це ж треба так, навіть на цьому нагріли. Навіть, а, ось воно де. Перемістили вниз. Перемістили вниз.
А я в черговий раз на власників гри. Ну, нехай. Їм воно гірше від того не буде. В черговий раз пом'янути власників гри. Є там якийсь рекорд. тридцять шість. Повинен стати першим. Ні, не першим. Монстри вже побігли вперед. Тягати незвичайні, не тягати. Гадаю, не буду тягати. Зараз потрібно елітні закрити. Поскоріше. Можливо, четверту увімкнути. Проситься підвищити приманку, але ж то буде неправильно. Добре, елітні заходять. Який тільки мізер дають в тих коробках. Абсолютний мізер. А в тебе ліцензія, мабуть, є. Так я й гадав, в тебе ліцензія є, тому в тебе такі показники.
Це тебе буде обігнати, м'яко кажучи, нереально. Хоча б спрацював суперзаряд. тридцять сім. тридцять сім. чотирнадцять зірок. Ні, ще тринадцять зірок. Ого! А це як взагалі може таке бути? В мене сонар вісімдесят відсотків. В мене тут двадцять п'ять відсотків. Це сто відсотків. А як таке? А, все нормально. Все нормально. То, скоріше за все, була друга риба схована там, її не видно було. Але чому тут не переставляю? Не зрозуміло. Чому тут не переставляю? На четвертій залишусь. Можливо, ще щось залетить. Вибачаюсь, зараз не можу прочитати. Запишу відео, відразу відповім тобі. Водафон. А тобі взагалі відповідати не буду. Власники гри, чому? В мене пір-, перше місце, а показує друге місце. Чому ви так робите?
Чому ви вводите в оману гравців? Перша версія. А друга версія, чому ви спеціально так робите? Щось добавляє, добавляє і все ніяк не добавить. Не відкриє наступний коробок, маю на увазі. Там друге, там перше. Так яке в мене місце? Перше, здається, все-таки. Так, поки є елітна. Потрібно елітну. Також виставлю четверту наживку. А які там рекорди? Які там рекорди? двадцять три сімсот. Виглядає абсолютно фантастично. Фантастично нереально. тринадцять зірок. Суперзаряди в мене є, здається, немає суперзарядів у мене. На епічну також немає.
двадцять три. Елітна. Елітна відпрацювала на відмінно. Ось за що мав на увазі. Перша риба тут, а друга тут. І при цьому тут рекорд більший, тут менший. І ще одна прийшла. Це прийшла нагорода з викликом за перше місце, тому воно так додало. Потрібна ще одна. Так, завдання закрилось. Потрібен рекорд і потрібна елітна. З рекордом будуть, гадаю, великі проблеми. Елітні з горем пополам заходять. Елітні вже виловлені. Ще раз. Так, елітних вже немає. А незвичайні. Незвичайні також. Вже все виловив.
Суперзаряд. Не дотягую до рекорду. Не дотягую до рекорду. Або дотягнув. Дотягнув. Оце так мені щастить. Залишилося закрити. Але то вже буде. Хоча ні. Зараз можна виловити елітно. Знайти. Щось не те натиснув. Щось не те натиснув. Сонар не стовідсотковий. Не знаю, потрібно його підкручувати, не потрібно. Не дуже так добре, коли сонар не показує сто відсотків. Закінчилися щасливі п'ятнадцять хвилин. Майже ніколи подібне не знімаю. Якось воно так не вдається. А зараз зніму. Це один із тих моментів, про який можна сказати, на це можна дивитися вічно. Але до тих пір, поки не з'явиться знову щасливі хвилини.
При подібних подіях хоча б трішки посилювачі відбиваються. Затрачується дуже багато, але й повертається хоча б щось. Плюс на преміум дошці є суперзаряди, які допоможуть зробити рекорд. Але є одне на, якщо ви вже дісталися до тих суперзарядів, то ви вже рекорди й закрили. Ті суперзаряди по суті не потрібні. Особливо суперзаряд сорок ікс взагалі нікчемний. вісімдесят ікс якось відпрацьовує своє. Щось десь якісь рекорди беруться, а сорок ікс взагалі немає ніякої користі. Шкода, змінили завдання. Першочергова подія мала набагато кращі результати. Ми могли брати набагато більше. А ось і знову щаслива хвилина. Знову монстри. Знову монстри. На другому мі- місці монстри з монстрів. Але добре, в мене виклики вже закриті. Це потрібно тільки вже ці коробки брати. Але не знаю, наскільки воно доцільно, недоцільно грати взагалі.
Воно так висить, показує нуль секунд. А можливо, воно працює годину насправді? Думка така просягнула. Серії в нас немає. Серії тільки тут дві. Дві довільні. Дві довільні. Попадаються дві приманки з події. Хорошо. Одночасно закриються два поєдинка. Непоганий в мене рекорд на рідкісній. Але його мало. Його мало. Сонар не стовідсотковий. Зрізав трішки. Трішки зрізав. Але при цьому я закриваю. Закриваю. У мене всі рекорди закриті. Це також, скоріше за все, вперше відбувається. сто шістдесят ікс. В минулій події я також обміняв сто шістдесят ікс. Був на годину і був на п'ятнадцять хвилин. Я і той, і той обміняв. Не знав, що краще вибирати.
З того, що там було. Бонус на нову в мене був. Ну, вже нормальний. Він мені не потрібен був. Так, подумав, сто шістдесят ікс на протязі тижня. сто шістдесят ікс, а він, скоріш за все, був не універсальний, а рідкісний. То з нього користі не буде тоді. Ці рідкісні, вони дуже зливаються з універсальними. Власники гри, ви так потроху змінюєте деякі речі. До прикладу, виклики, як ви змінили. Особисто мені, знову ж таки кажу, не подобається, невдобно вони стали. А от ліцензію рідкісну ви змініть, зробіть її якось більш яскравішою, щоб вона була. Там, де суперзаряди. Рідкісна зливається абсолютно. Та хоча вони там всі зливаються. Інколи. Або постійно навіть. От там можна якось суперзаряди зробити різнокольоровими, яскравими. А виклик не знаю, до чого ви змінили. Дивлюся, він трохи так, на перший погляд, гарніше виглядає. Добавили там в ньому щось. Але воно виглядає наляписто і не дуже так. Цікаві якісь назви такі. І нікнейм цікавий. Мої тобі вітання. Це ти просто. Або впізнав мене. Дякую тобі велике. Тобі також бажаю зіграти цю подію і забрати останні нагороди.
Дякую. Приємно зустрічати нормальних людей. Надіюся, я тобі серію не перервав. Надіюсь, в тебе серії не було. Що за назва клана така? Трохи такий нерозрозумілий. Якщо дивишся мене, розшифруй назву клану. Так, ну, припиняю відео, бо дуже довге вже виходить.